Отож, у нас сьомий день. От Юля йде, то наше місце ночівлі там, отам на галявині. Зараз ми знову ж таки біля розвилки маршрутів на Ігровець і на, е, цю, на полонину Боревка, так? Ось, значить, ми зараз фотографуємося біля цього знаку і вирушаємо далі. Ось село Стара Гута. А далі з нього до Манявського водоспаду. Погода не сприяє, що ж поробиш? Таке життя. Пішли, ребят. Так, ось долаємо другий раз вже річку через такі от камінці. Трохи дощило, дощик ніби тихомирився вже. По такій дорозі ми йдемо зараз на Манявський водоспад. По хребту. Ось тут лісники роз'їздили, мабуть, виробка там була трошки далі. Ось наша група, так рухаємося. Так, ми зараз траверсуємо гору Шиворис, йдемо по червоному маршруту до Манявського водоспаду. Бачите, тут таке болото, якась вирубка почалася недавно. Ось все таке нікакое. Ось зараз ми прямуємо такою мальовничою стежечкою вже. Дуже класною. Взагалі красота просто. Що ми зараз йдемо от стежкою, по якій тече тупо вода. І всі, коротше, мокрі. В болоті ноги мокрющі. Коротше, нам весело. Да, ребят?
Ні.
Ні? Любчик, як життя? Файно все? Ми вже прийшли до річки Манявки і піднімаємося до водоспаду Манявського. Ось переходимо річечку знову ж таки. Ось такі тут відслонення. Яка краса. Таку красу зробила річка. Покажу ще з цієї сторони.
Ось він наш Манявський водоспад. А отут які скельні відслонення йдуть. Це просто вже яка краса. Круто. Ось наша група на Манявському водоспаді. Дуже-дуже крутий водоспад. Взагалі крутий, аж камера не влазить. Скелясті, обривисті берега. Взагалі круто.